Придбав я ось такий от ліхтарик. І що я хочу вам сказати щодо цього куска лайна. По-перше, коли ви його одягаєте на голову, наприклад, я коли вранці йду, я його одягаю на голову і заходжу в ліфт. І оцею лінзою б'юся об, ну, всередині ліфту, коротше, коли заходиш, б'юся ним. Або об двері б'юся, або прям труся об е, саму обшивку ліфта і так далі. Це перше. Друге. А брехня з тим, що він, от він вімкнувся, наприклад, так? Я його вімкнув. І він автоматично, буквально там через хвилини, дві, можливо, хвилину, він переходить сам автоматично на мінімальний режим. Щоб ви розуміли. Тобто, мені не вистачає от зараз болотяка повсюду, і а, потрібно більше світла, тому що, ну, темне, чорне, воно на себе завжди більше бере, як сказати, фотомів, фантомів, як воно називається. Ну, ви, коротше, зрозуміли, що, коротше, бере більше на себе світла. Притягує більше і все, ну, ну погано все одно видно. Це друга причина. Третя причина, блядь. Оця херня на голові, да? Без оцієї, вибачте мене, стрінгів оцих от. Його носити неможливо, тому що він дуже важкий. А знаєте чому? Із-за цієї грьобаної голови, блядь. Із-за цього він важкий, із-за цієї голови, блядь. То, що вона йде алюмінієва, а все інше йде пластик. І тут така, блядь, система дебілоїдна зроблена, дивіться. Що коли ти йдеш, зараз я його, я його вже там склеїв, зараз покажу. Коли ти йдеш, оця херня постійно тобі до носа падає, блядь. Тому що вона дуже важка. Стосовно цієї ж херні, я його їй сьогодні залив клеєм і засипав туди соду. Тому що це вже було неможливо. Ти йдеш, і воно падає, ти йдеш, і воно падає, блядь. Зараз воно так туго, але я впевнений, що воно, пластик там розробиться, притреться, і воно знову почне падати. Значить, ще одне. Для того, щоб замінити, блядь, тут акумулятор, потрібно розпилювати. Лобзиком я взяв лобзик, розпиляв ось тут от, по периметру. Ну, не по периметру, а тут шматок оцю, оцієї кришки, да, її можна зняти тут легко, е, гвинтом розкрутив і зняв. Я його так знімав, не хотів нічого тут руйнувати, пошкоджувати, ну, так вийшло, що тут немає ні різьб, нічого, там металічна, коротше, херня, і оцей пластик туди просто входить. Ну, для того, щоб це зробити, я не знаю, це потрібна якась спеціалізована якась е, система для того, щоб його туди одягнути в ті пази, блядь, розумієте? Тобто, е, вдруге мені просто прийшлося отут, отут розпилювати, щоб оцю ж оцю кришку зняти. От, ну це окей. Це взагалі навіть, я вам скажу, не проблема. Я залив е, звичайним тим термоклеєм. Якщо мені буде потрібно замінити, я, цей, я його просто візьму та заміню. Так от, проблема. Давайте от саме оптимальні, да? Самі максимальні проблеми. Це лінза. Випирає лінза. Перше, друге. Оця херня, яка, блін, на голові, ти йдеш, і воно постійно у тебе падає, отак сунеться тобі до носа.
А, третє. Ну, в принципі, да? Те, що цю кришку потрібно пиляти там і тому подібне. Да? Ну, і саме мені здається, з цього всього головне, чорт уже з усім. Можна щось придумати, якось зафіксувати, щось можна вигадати, це не питання. Саме велика проблема, то, що це лайно не тримається, розумієте, на максимумі. От я вімкнув, зараз я спробую вам показати. От я вімкнув, да, це максимум зараз. І буквально там через хвилину він перейде на от, зараз вам покажу, на от такий от мінімум. І ти ви таке, ну так воно фактично нічого не змінилось. Ну ви коли йдете по вулиці, ви ж це бачите, що воно, блядь, ніхіра вам не видно, тому що ви повсюду болото, блядське. І ви свою херню йдете на голову, яка, блядь, сунеться вам ще й на цей, на носа, блядь, б'є оцю, хуй, вибачте мене, херньою, блядь. Мет- металевою оцею, блядь. Це я вам кажу, ну, це не весело, блядь. Ти йдеш і ти, воно постійно тебе кумарить. Ну, пластик тут дебелий, я вам скажу. Пластик дебелий, такий гарний. А значить, ви скажете, ну є якісь плюси у цього, ну, лайна, да, за двісті двадцять гривень я його купив. Не за двісті вісімдесят, як, блядь, продають е, дебіли, сука. А за... Ой, за двісті двадцять. Значить, чому я його взяв, взяв, взагалі взяв? Да? Я б, я вам скажу, я б, якби я знав оці всі мінуси, для мене мінус великий, це самий великий всіх мінусів, які тут, це те, що я не можу на максималки користуватися. Перше, скільки тут режимів? Перший режим, максимальний, типу, хвилину, потім е, мінімальний режим, потім іде це блядський стробоскоп, сука, вибачте, сос. Ну і е, зажимаєте, коротше, цю херню. А, і ще, ще вам же розповім, да? Зажали цю херню, і тут ось датчик е, цього, як він називається, господи. Датчик движення, от. Отут воно херня оця горить збоку. Оце, оця непонятна херня, блядь, коротше, да? Зараз і про неї вам розповім. Просто нажали і вимкнули. Значить, м- зараз фокусується, якщо воно сфокусується. Не хоче фокусуватись. Ну, коротше, суть не в цьому. Суть в тому, що він не герметичний взагалі. Тут такі були щілині страшніші, що сто відсотків йому прийшов би кінець через деякий час. Та й, в принципі, тут він по, по всьому периметру він взагалі не, не герметичний. Там написано, там якийсь захист, захист якийсь там ай пі, там ще якась фігня. Нема там ніякого захисту. Розумієте? Нема ніякого захисту. Брехня це все. Він повністю не герметичний. Він навіть буде йти по вулиці, і з часом він просто згниє всередині, тому що тут повністю ці щілини, вони пропускають всередину вологу, туман там, я не знаю, і так далі, і так далі. Холод, блядь, і так далі. Розумієте? Тобто, ой, довелося мені просто взяти клей із середини. Я із середини взяв, спочатку із середини позаливав, потім дивлюся, воно сюди не потрапило під низ. Я просто взяв і сюди залив. Я все одно цю херню не користуюсь, але воно все одно працює. Нахрена тут оце, оця функція, бля, я ні я цього не розумію. Я, знаєте, думав, ну тут такий величезний корпус, що тут, можливо, влізе там двадцять один сімсот, там, наприклад, там, або, або два вісімнадцять п'ятсот шістдесят, да, який я впаював, потім його випаяв, тому що він в мене мертвий. І оригінальний сюди впаяв, який був тут.
Ну, думаю, класна штука. Ну, ні, ні хрена сюди не влізе, блядь, розумієте? Воно тільки влазить, це вісімнадцять шістсот п'ятдесят. І доверху так десь залишається там місце, тому що тут ще поролону, не поролону, якась така прокладка лежить, щоб воно не давило на плату. Все. Це лайно, блядь, галіме, тупорило. Бачите, я розк-, розковиряв, е, доводилось оцю херню знімати, короче, да, да, ганчірку туди запихав. Давив я, короче, щоб його надіть, блядь, і так далі. Тобто, це такий геморой, я вам скажу, що це просто жах. Ну, я з самого початку хотів оцю херню, короче, розпилять, оцю херню розпилять і зняти, да? Ну, це, це фігня, я вам кажу, ж, повторюю, саме тут дві, дві самі страшні, на мій погляд, три навіть, на мій погляд, проблеми. Це те, що, по-перше, це пластик, він вже вдертий. У мене, е, дякую тому, що в мене на правки для ножів, то знаєте, дос-, досточка для правки шкіряна, і там було трішки пасти Гоя, чи Гої, чи Го-, Гої. І я оце т-, трішечки заполірував його. Ну воно все одно до сраки, потрібно нормально сидіти, оце долбеться з цією херню. Це перше те, що це пластик. Я розумію, ви скажете, якби воно було е, скляне, то це був би вага. Так можна ж, блядь, по-іншому зробити оцю всю херню, блядь. Ну ось у мене є вже от старий мій, вже йому, я не знаю, скільки років, в Аврорі куплений, е, перероблений, е, тут, ну, ск-, скло було, воно накрилось, коротше, я тут наклеїв інше. Ну, ну, блядь, ну можна ж було такого формату зробити щось. Ну можна ж було щось, щось, щось подібне, блядь. Щось подібне цьому, ні, блядь. Вони зробили оцю херню, вибачте, блядь. Ну тут же ж можна ж було, блядь, всунутися. Ну нахрена мені ви всунули цей, блядь, вибачте мене, цей датчик. Нахрена мені датчик тут? Блядь, нахрена мені датчик, ви мені просто поясніть. Окей, тут Type-C зарядка, все як, ну, класно, заряджається він швидко. Е, показує, оце, оце ще проблема, бля, яка мене особисто кумарить. Кажу, як є. Зараз покажу. Коротше, тут оці ж відсотки, і воно ж, воно ж, ви розумієте, блядь, ну ви ж могли його якось, ну, ну по-іншому є, ну нахрен, ну коротше. Коли ви йдете з цією хернею на голові, блядь, і воно, воно вам же ж потрібно під ноги, не прямо, щоб воно світило, блядь, а потрібно, щоб воно вам під ноги, блядь, світило, розумієте? І коли ви йдете з оцією херньою на голові, воно па-, до, отак до носа падає, і постійно оця херня, вона ж постійно, блядь, вімкнена, де воно, блядь, ось що. Воно ж постійно показує цей блядський відсоток, воно світить вам в очі, окей. Я його чим закрашу, там, замажу, як я завжди роблю, якщо мені щось не подобається. І фіг уже з ним. Я ж кажу, це, це вже не така велика вже проблема. З цим я за такі гроші добре. Но, но, те, що от, от оця херня ви випукла, блядь. Ну, невже ж не мож, невже ж не, не можна було зробити оцю херню, хоча оцю, оцю, цей пластик, наприклад, да, тут пластикова така заглушка, і зробити його, ну, вищим, щоб захистити, блядь, оце грьобане, оцю грьобану, е, оце, цей пластик грьобаний, цю лінзу. Невже не можна було? Можна. Ну навіщо? Ну, ну навіщо, блядь? Якщо от, ну, блядь, ідеш і не постійно об щось треся, блядь, ним. І там постійно якісь ці, то, то коцки якісь, то царапинки, то ще якась херня з'являється.
Блядь, ну він же ж, ну, ну, ну я розумію, що він дешевий. Ну, ну можна ж було, блядь, по-людськи зробити, щоб воно було щось адекватне. Плюс ще одна велика проблема, блядь, з цим блядським ліхтарем. Блядь. Там, де я його розхерачив, бачите, алюмінієва фігня. Алюмінієва фігня, яка тримає е, оцей пластик, е, пластик, блядь, тримає е, цей світодіод. Розумієте? Проблема в тому, що коли ви крутите, а ви будете крутити оцю херньою, щоб налаштувати, тому що для мене особисто незручно отак от робити. Розумієте, для мене зручніше отак от трішки, наче прикру-, підкрутити отак от, да, і поставити все, що мені потрібно. Так воно крутиться разом, разом, коротше, з оцею, а, як її, оцим світодіодом, і там два проводи йдуть. І вони вже до такого стану, коли я його вже оце розбирав, блядь, вперше, там так вони перекручені страшно, що вони з часом просто перетруться через, ну там ж ця алюмінієва, коротше, херня стоїть, на якій тримається цей світодіод. І воно просто перекрутиться, блядь, і буде кінець цьому блядському ліхтар, цьому ліхтарику, блядь. Ви розумієте? Перекрутиться, перетреться, блядь, замкне нахуй, згорить чортовій матері. Плюс, коли вмикає, то він там пищить всередині, там якийсь е, конденсатор, чи ж як воно там називається, він починає пищати. Тобто це, ну коли йдеш по вулиці, воно не чуть, в квартирі чуть. Ну мені особисто чуть, і мене це трішки роздражає, блядь. Так от, основні проблеми те, що дебіли зробили якусь дивну тут цю систему, тупорилі, блядь. Можна ж було якось приблизно зробити ось так от. Ось тако приблизно можна було щось, щось вигадати, можна було зробити, щоб воно якось трималося, я не знаю, щось, щось можна було, да? Якось або по бокам щось, якусь фігню там, я не знаю. Ну оце, ну я закрутив, залив, залив клеїв, побачимо, що воно буде. Це добре, да, з цим розібралися. Це, це проблема, ця проблема, проблема в тому, е, сама для мене головна, як я сказав, те, що він максимально не світить. Ну не світить він максимально, блядь. Там рекламували в Тіктоці, я ж в Тіктоці це ж дивився, мені потрапив цей ліхтар, я загорівся, захотів його купити і зайшов його на прому. Замовив, коротше, все, і відразу його вже немає в продажі, тобто я останній забрав. І ситуація в тому, що там показували, що він, на максим, він максимально от світить, він, він такий класний, максимально, він там, і оцей луч, блядь, як воно, як воно каже, цей, оцей луч, блядь, нахерна мені цей луч, ну то ладно, блядь, да? І він отакий отут якось переливається, блядь, такий, ну мені це на все все було насрать, мені головне, щоб він світив максимально. Коли він максимально світить, він, ну, класний. Класно від, відіграє свої гроші. Но через хвилину, можливо, навіть менше, я думав, це те, що він перегрівається. Ні. Через хвилину він просто раз, блядь, і просто переходить в мінімальний режим. І ти йдеш і ніхрена не, ну, тобі погано видно. По мене особисто починають боліти очі, тому що фокусировка очей починає працювати більше, і ти починаєш дивитися, куди, що, як, куди ставати, куди де там, так далі, так далі. Тобто для мене це особисто фігня. Ну, тобто, проблема, да? Те саме, чому ж я його замінив? На оце, оце ж таке лайно було, блядь. Оце я з таким говном ходив, блядь. І оце мене постійно це то очі, то, то ще щось, блядь. Ну, коротше. Е, значить, е, в чому тут ще плюс?
Плюс, да? Плюс в тому, що це, це саме, напевно, головний плюс. Все інше це просто мінус, який б я в житті це лайно б не взяв би. <clears throat> Це м, те, що... От ви, оце для мене саме головне було. Це ви натиснули, да? Хоч і китайський ліхтар і так далі, но це ви йдете з ним так. Да? Батарею, по-перше, жере не так багато. На вулиці жере більше чомусь. А чому, я не знаю. Напевно, із-за того, що холодно, напевно, за того, що мороз, і за цього він бере більше. І просто так от ви йдете, і ви от приходите там, ну, куди вам потрібно, і він, він вам вже не потрібен, просто нажали, так, хоп, і він вимкнувся. Тобто він, він там брехали, що він там, блядь, запам'ятовує. Там він то запам'ятовує. От я, наприклад, натиснув, да? Це мінімальний режим, ви бачите, да, змінився. Зараз я, ну, зараз пройде деякий час, він там відрахує через свою систему, да? От я просто взяв, вимкнув. От я хочу зараз його вімкнути, він, він вмикається на максималки. Розумієте, на максималки він вмикається. Він на мінімалки не вмикається. Він на мінімалку в блюдах переходить сам. Через хвилину, блядь. І ви йдете по, по вулиці, ви цього не побачите, як він... Е, це не, ну, неможливо. А, ну, я особисто не зміг е, побачити, е, засікти, так сказати, як він переходить на мінімальний режим. Ти йдеш і ти просто вже розумієш, що тобі не, тобі не вистачає світла. Ти не бачиш, куди тобі йти. Розумієте? Тому що цей, блядь, пучок тут дебільний, блядь. І постійно я оце сьогодні йшов, це вперше з ним, блядь, йшов, і мені от, от доводиться постійно якось регулювати його, розумієте? Оцей пучок регулювати, щоб воно мені було якось... Ну, тобто нема розсіювання по цим. Ну, по бокам нема розсіювання, як от тут. Тут взагалі, от, ну, от бачите, таке є пучок, іде розсіювання. І з цим мені, ну от, хоч він і не сильно так світить, але все одно з ним якось мені, знаєте, якось наче зручніше ходилося, блядь. І він ще тут така от, це з Аврори жлобський, да? Натиснув, тримаєш, і в мене уменшується світовий поток, коротше, бачите? Мерехтить. Тепер опять, ну, знову, раз, те саме і це стосується, диви, раз, зменшили. Раз, натиснули, збільшили, скільки вам потрібно. Да? Ну отут ці дебіли, блядь, всунули оцю херню, блядь. Да? Ну зробіть ви ту саму, блядь, таку саму ідею, це ж проще прос, простого, якийсь транзистор, якийсь там, якусь херню впаяйте, блядь. Натиснув я собі, щоб я міг регулювати, або, блядь, не знаю, там, максимальний, блядь, да? Ми, от, от що я хочу від ліхтаря? Ви скажете, а що ти хочеш від ліхтаря? Щоб він світив лише на одному, на цьому. Щоб не було цих, блядь, пере, перемикань, цих долбоєбічних. Вибачте, ну я інакше не можу сказати. триста оцих, оцих, блядь, режимів. Нахрена мені стробоскоп? Нахрена мені, блядь, для цього є ось такі інші якісь ліхтарі. Нахрена ви всунете оці блядське китайське говно, оце, тому що говно, блядь. Да й не китайське говно, там Фенікс, така сама ситуація, блядь. У Феніксі також, блядь, дохера цих режимів. Нахрена вони там надо, я не знаю. Ну оці ідіоти їх туди всовують. Це стосується всіх ліхтарів, блядь. Є ліхтарі, але є, я, я вам скажу чесно, я ні разу ще не бачив, що, от чому я його купив? Я ні разу ще не бачив, щоб е, у ліхтаря налобного, та? А я тільки з налобним ходжу, ходжу, блядь. Особливо, коли йде сніг, особливо, коли морози сильні, блядь. І от ситуація з цим, да? Тут я ще якось мирився, і тут в мене була червона така прослойка, я зробив таку з, з чехла, щоб не було, коли я йду по вулиці, там мені його треба випити, щоб він мене не сліпив, тому що раз, раз на оцю велику, на цю люстру так звану, да, перемикається. Тобто, І за цього я його взяв, що тут, типа, можна один, один режим, хоч і. Ну, ви зрозуміли. Тобто прийшов там хвилину, там можеш його перемикнути, блядь, наприклад. Ну, вимкнути, то есть. Да? За цього я її взяв. Шкодую, що взяв? Ну да, шкодую, блядь. Я б я б таке говно б не взяв би, бо ця херня дуже важка. І вона ти йдеш, і от вібрації, коли ти йдеш по вулиці, вона раз тобі на носа, блядь. Здорова ця херня, блядь, на носа. Ця параша світить тобі в очі, в око одне. Воно тебе, блядь, сліпе, падла, блядь. Розумієш, блядь? Постійно виводить оце гівно оце. Те, що постійно потрібно регулювати. Так от, зробіть ви, дебіли, тупориль, блядь. Зробіть ви режими, наприклад, да? І, ну, зробіть ви, я не знаю, ну один режим хай буде, да? І о, як на цьому ліхтарю, щоб я сам міг вибирати, який е, рівень е, потока світла буде там. Максимальний, мінімальний, самий малий. Все, блядь. Три режима зробіть. Так же само, як тут, наприклад, я натиснув, максимальний режим він буде світити, поки я сам не натисну, правильно? Потім я натискаю, ну там, мені дасть відразу якийсь мінімальний, раз мінімальний натиснув. Я там іду на мінімальному і так далі, і так далі. Все, блядь, наприклад, мені більше ну, не потрібно, да? Я просто взяв, вимкнув. Все, нахрена мені оця от е, датчик цього руху, нахрена він мені потрібен, блядь. Ну це на це все очі можна закрити. Добре. Я розумію, чому вони зробили металеву. Блядь, ну можна ж було його зробити, блядь, тоншим. Ну можна ж було тоншим зробити. Не можна. Не можна. Тоді як він буде вам бити по носі? От ну не можна зробити. Потрібно зробити здорову таку от. Ну він важкий, блядь, ви розумієте? Оця херня дуже важка. І зробити, блядь, отут якийсь ободок, щоб лінза, пластиковий ободок, долбойоби, блядь, зробіть, сука, ублюдки кончені. Зробіть пластиковий ободок на цьому блядському ліхтарю. Не купуйте це говно, блядь, не купуйте. Розумієте, він, по-перше, дуже сильно нагрівається. Якщо, наприклад, там в квартирі ви будете щось там мутить, він нагрівається, блядь, я ганчірку спалив. Пропалив ганчірки, натиснув, ну, коротше, як упор робив з ганчірки, туди засунув, коротше, платок, хустку так звану, да? Ну і вімкнувся він, да? І він пропалив дирку, блядь, у тому, значить, почало смердіти, він там, это. Тобто він, ну, дебел, я вам скажу. Розумієте? Тому з цією фігнею потрібно бути ще й обережним. Бо ви можете, коротше, його спалити, чортової матері, тому що тут стоїть якийсь там, типа кажуть, крутий якийсь, это п'ятсот метрів. Нахрена мені п'ятсот метрів, блядь? Я собі під ноги йду, йду, блядь, ніхрена не бачу, тому що цей, блядь, ободок грьобаний. Він от чітко так світить і все. Ну, тобто ліхтарик повне лайно, не раджу нікому. О, то це говно брать. K X вісімнадцять тридцять два T G, блядь. T J, короче. Не знаю. Знаєте, я думаю, знову перейти на оце старе лайно, перепаяне, пере, перезапаяне. Тому що, ну, це просто неможливо реально. І оце, оце він важкий такий, це доводиться, це стрінги оці, вибачте мене, носить на голові, блядь. Тому що він дуже важкий. Він дуже важкий, блядь. Розумієте? Коротше, такі от у мене негативні, негативний відгук щодо цього лайна.